У ес ер ес ер ця музика ніколи не звучала просто так. Ну, здавалося б, просто балет. Чайковський, Білий туман, класичні па. Але в Радянському Союзі знали, якщо по телевізору показують Лебедине озеро, неодмінно щось сталося. Так було і дев'ятнадцятого серпня дев'яносто першого. А далі на вулицях Москви з'явились танки, заява по телебаченню, надзвичайний стан. Вперше прозвучали дивні чотири літери – ге ка че пе і путч. Ті три дні серпня дев'яносто першого стали останньою спробою врятувати Радянський Союз і першими днями його краху. Як розвивалися події серпневого путчу у Москві, Криму та Києві? Що до цього призвело? Чи був шанс у старої партійної еліти зберегти Радянську імперію? Та як це вплинуло на наше майбутнє тут, в Україні? Це історія у параграфах. Мене звати Юлія Галушка. Додивіться це відео до кінця, поставте йому вподобайку і напишіть у коментарях, чи пам'ятаєте ви ті події, про що тоді говорили у ваших родинах. Чому путч став можливим? Та чи на рівному місці він почався? Зараз ми розуміємо, що останні місяці радянський режим тримався на примусі. До економічного застою, який роками точив Союз із середини, додався ще й зовнішній фактор, розповідає директор Інституту зовнішньополітичних досліджень Григорій Перепелиця.
Прискорено було це е, політикою Рейгана, а, який після вторгнення в Афганістан радянських військ назвав Радянський Союз віссю зла і зробив все, щоб розвалити Радянський Союз. Розуміючи, що Радянський Союз вичерпав свій економічний потенціал розвитку, і тому він експлуатує виключно природні ресурси, енергетичні ресурси. Він договорився з країнами ОПЕК, і разом вони опустили ціну на нафту, зважте, від десяти до двадцяти доларів за барель.
Військова операція ес ер ес ер в Афганістані, яка мала бути черговою швидкою і переможною війною, ну, на кшталт Празької весни, затягнулась на роки. Про неї ми робили окремий випуск, посилання залишимо в описі до цього відео. Обов'язково перегляньте. Інтервенція в Афганістан спровокувала порушення світового паритету у сфері міжнародної безпеки. США у відповідь на радянське вторгнення виходять із договору ОСО два про обмеження стратегічних наступальних озброєнь і розпочинають гонку озброєнь, щоб виснажити і без того слабкий союзний бюджет. У вісімдесятих ес ер ес ер переживав глибоку управлінську кризу, яка почалася ще за часів так званого Брежнівського клану. Родичі, земляки, старі соратники і перевірені генерали – усі зацементувалися на своїх місцях. Тому система, що давно згнила, ще виглядала міцною. Ну але проблеми ж накопичувалися. Це був колос на глиняних ногах. І виникає продовольча криза, дефіцит, що відчуває уже і населення.
Всі ці речі привели до того, що появились в Ц К Молоді люди, такі як Горбачов, і в його був ідеолог, колишній посол Радянського Союзу Яковлєв в Канаді, який надивився всіх цих нововведень ринкової економіки в Америці і в Канаді, дуже тісно спрацював з американськими аналітичними центрами, інститутів, і він перейнявся ідеологією конвергенції, коли можна трансформувати радянську економіку з авторитарним режимом в ринкову економіку. Тому що тільки ринок, за їх переконанням, давав можливість свободу виробництва, свободу торгівлі і так далі.
Але момент прогавили – це була імітація лікування, розповідає кандидат історичних наук Володимир Головко.
Радянський уряд пішов, пішов певним чином популістськими методами. Він вкинув багато грошей в, в промисловість, це пішло далі в зарплати, але ця грошова маса не мала товарів, щоб їх купити. У людей були кошти на руках, але полички магазинів були пустими. І оце от ситуація, і ніхто не хотів вдаватися до реформ ринкових, бо це наштовхувалось на консервативні сили. Там були там плани реформ п'ятсот днів, там були інші плани, а в Україні такі плани розроблялися. Але це наштовхувалось на те, що радикальні реформи мали привести до тимчасового погіршення ситуації населення. А ніхто не, не зважився на це йти.
Проголошена новим генсеком Горбачовим перебудова мала на меті не тільки економічні реформи. Почалася гласність, політика, яка передбачала небачену досі відкритість, допускалася свобода слова і навіть дозвіл на критику влади та радянського минулого. А ще політичний плюралізм, створення партій, яким навіть дозволили брати участь у перших вільних виборах навесні вісімдесят дев'ятого. Та що говорити, новий політичний курс Компартії був настільки стрімким, що навіть генсек Горбачов у дев'яностому став президентом Союзу Радянських Соціалістичних Республік. Компартія втрачала монополію влади, а парламентська форма правління в СРСР змінювалась президентською. Яких ще змін вам потрібно було? Виникають Український народний рух за перебудову, Литовський Саюдіс та народні фронти Латвії чи Азербайджану, які все гучніше говорять про незалежність. Союзні республіки одна за одною затверджують декларації про державний суверенітет. Першими були країни Балтії. Окрім цього, тріщить і соцтабір, у Європі падають прокомуністичні режими – у Польщі та Угорщині. У Берліні демонстранти розбивають символ холодної війни – Берлінський мур. Ось тут нагадайте собі. Оксамитова революція у Чехословаччині та повстання і розстріл румунського диктатора Ніколая Чаушеску.
Якщо на початку вісімдесят дев'ятого року соціалістичними вважалися вісім східноєвропейських країн, то наприкінці року їх лишилось лише дві – Албанія та Югославія. дев'яностого відбулися вибори до українського парламенту і до місцевих рад. Попри тотальну монополію комуністів, успіху вперше домоглася опозиція. Тоді обрали дисидентів та колишніх політв'язнів – Чорновола, Лук'яненка, Гориня та інших. А в деяких областях на місцевому рівні нацдеми взагалі здобули першість, а комуністи опинилися в опозиції. шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого Верховна Рада ухвалила Декларацію про незалежність України за триста п'ятдесят п'ять голосів. Горбачов намагається врятувати Союз, готує новий союзний договір в обмін на політичні поступки. Центральна влада мала би залишитися у Москві, хоч і в оновленому форматі конфедерації. Не допустити підписання нового договору стало однією з вимог українського студентства, яке у Києві вийшло на мітинг у жовтні дев'яностого і оголосило голодування. Ця перша масова акція непокори радянському режиму увійшла в історію як «революція на граніті». Назва пішла від місця проведення – площі Жовтневої революції, де розмістився наметовий табір протестувальників біля підніжжя гранітного монументу більшовицькому перевороту сімнадцятого року. Нині це Майдан Незалежності. Окрім вимоги не долучатися до нового договору, студенти вимагали припинити повноваження навіть оновленої Верховної Ради та призначити вільні вибори на прийдешній дев'яносто перший рік, відправити у відставку республіканський уряд Віталія Масола і забезпечити проходження строкової служби юнакам на території України. Міліція так і не наважилася розігнати демонстрантів, а згодом Київська міська рада дала дозвіл на проведення масових акцій у середмісті. Та й кияни підтримували цей перший майдан. Щодня приносили теплі речі, ковдри, термоси з окропом. Голодувальники щодня проходили медичне обстеження. Студентам у критичному стані рекомендували виходити з голодування, але на їхнє місце приходили нові. І таки добилися свого. За два тижні від початку акції Верховна Рада частково задовольнила вимоги студентів. Масола відправили у відставку, ухвалили закон про проходження строкової військової служби українцями тільки на території республіки, а також вирішили не підписувати союзницький договір у майбутньому. Головну вимогу – розпуск провладної Верховної Ради – виконано не було. І треба сказати, що неспокійно було по всьому Союзу. Але на відміну від ненасильницького і спокійного вирішення питання у Києві, в інших регіонах Союзу ллється кров. Де-не-де спалахують міжетнічні конфлікти, інспіровані та роздмухані Москвою, які згодом переростуть у війни. Нагірний Карабах – конфлікт між азербайджанцями та вірменами, який розгорівся у вісімдесят восьмому та був вирішений лише дві тисячі двадцять третього року. Зіткнення між грузинами та абхазами влітку вісімдесят восьмого, яке вилилося у війну і не одну.
Розгойдують сепаратистські настрої і в Молдові. Про події у Придністров'ї ми розповідали в окремому параграфі. Подивіться за посиланням. З іншого боку, самостійницькі рухи та антирадянські виступи Москва також жорстко карає. Згадаємо Желтоксан, грудневе повстання в Алма-Аті вісімдесят шостого, силове придушення виступів у Баку у січні та розгін демонстрацій у Тбілісі у квітні вісімдесят дев'ятого, Душанбе дев'яностого року, штурм Вільнюської телевежі та розстріл ризьких барикад вже у січні дев'яносто першого. Температура у штучно створеному казані під назвою СРСР досягає максимуму. Між тим, курс Горбачова на лібералізацію не знаходив підтримки в радянських силовиків, особливо у ка де бе на чолі з ультраконсервативним спадкоємцем Андропова Владіміром Крючковим. Наприкінці дев'яностого року у нього вже склалась картина, що в Союзі сформувався і відкрито діє блок антисоціалістичних сил з центром у Москві.
Нередко задают вопрос, куда, мол, смотрит ка гэ бэ? Вообще-то говоря, смотрим куда надо.
А в листі до президента Горбачова він натякає на необхідність надзвичайних заходів та можливість організації надзвичайних органів для керування країною. Горбачов, як ви розумієте, не користується особливою повагою серед силовиків.
Це ка ге бе, це ем ве де, це частина армії, значна частина армії управлінська. І за ними стояли те, що називається оборонно-промислове лобі, тому що вони втратили величезні замовлення, їх там заставляли там переходити, конверсію робити, випускати цивільну продукцію. А вони хотіли, щоб було і так, як завжди, кліпати там тисячі танків, ракет. От, власне, частина цієї еліти і виступила джерелом цього перевороту.
Ситуація на початку дев'яносто першого була для старої радянської гвардії передінфарктна. Країна розпадалась буквально на очах. Тому Москва пропонує реформувати Союз, створити СРСР два нуль уже з урахуванням нових реалій. І за поданням Горбачова Верховна Рада СРСР вирішує провести перший в історії Союзу референдум. Ви уявляєте, наскільки просунулась гласність та перебудова, що в Радянському Союзі людей щось почали питати. Винесене на референдум питання було сформульовано так. Чи вважаєте ви необхідним збереження Союзу Радянських Соціалістичних Республік як оновленої федерації рівноправних суверенних республік, у якій будуть повною мірою гарантуватися права і свободи людини будь-якої національності? Саме питання складене максимально незрозуміло. По-перше, як суверенна республіка може бути членом федерації? І що це за повна міра гарантування прав і свобод, обіцяних громадянам? Хороший редактор тут сказав би «переписуйте». Одночасно із всесоюзним референдумом в Українській ер ес ер провели і свій, республіканський. Тут поставили додаткове питання. Чи згодні ви, що Україна має бути у складі Союзу Радянських Суверенних Держав на засадах Декларації про державний суверенітет України? Прочитайте ще раз.
То це ж суперечить першому питанню союзного референдуму. За офіційними даними, понад сімдесят сім відсотків громадян ес ер ес ер відповіли «так» на загальне питання, а в Україні відсоток був найнижчий – сімдесят. Зате друге республіканське питання набрало на десять відсотків більше – вісімдесят. Тієї ж весни на московських вулицях вперше з'являється військова техніка.
В березні дев'яносто першого року в Москві було введені війська. Тобто те, що було введені війська, ми знаємо, ну, більш поширена інформація під час путчу ге ка че пе, але при Горбачові вводились за півроку до цього в Москву. А чому вони вводились? Тому що тоді парламент Російської Федерації проголосив введення посади президента. І це от було силовий тиск на те, щоб цього не, не було зроблено. І, до речі, комітет по надзвичайному стану був створений не вісімнадцятого чи дев'ятнадцятого серпня. Він був створений в березні дев'яносто першого року. Горбачов, він коливався між консерваторами і реформаторами. Коли він інколи коливався в бік консерваторів, то він давав завдання розробити план введення надзвичайної ситуації.
У квітні Горбачов проводить зустрічі із лідерами республік.
Горбачов перезапустив договір цього Радянського Союзу. Було під Москвою було декілька з'їздів керівників республік. Кравчук їздив туди і так далі. І був третій чи четвертий проєкт, а республіканські керівники відкидали ці, ці договори, тому що в останньому договорі замість п'ятнадцяти республік мало бути п'ятдесят союзних республік. В тому числі окремою республікою мав бути Крим, окремою республікою мав було Придністров'я, окремою республікою мала бути Гагаузія, окремою республікою Молдова, яка на тих же умовах. Таким чином Горбачов вирішив дробити, щоб не досягти консолідації республіканської. І це ще більше прискорило цей процес розпаду Радянського Союзу.
Україна хотіла б мати реальний економічний суверенітет. Про політичний я би тоді не казав. Саме в червні Верховна Рада призупинила дію союзних законів на своїй території, частині пов'язаних з економікою. Були питання, щоб призупинити платити податки в загальносоюзний бюджет. А це було визнано тим, що ситуація в республіці, як і в Радянському Союзі в цілому, погіршувалась тиждень до тижня. Україна поставляла це продовольство на весь Радянський Союз, на всю радянську армію і так далі. І була самовпевненість, що от цього буде достатньо, щоб добре зажити. Але все ж таки Україна була дуже інтегрована в загальнорадянський господарський комплекс, і будь-які проблеми, які виникали в Радянському Союзі, вони відразу відбувалися в Україні. От можна навести приклади шахтарських страйків. Ну тоді шахтарські страйки якраз весною дев'яносто першого року просто потрясли усю країну, і вони відбувалися як в українському Донбасі, так і на російському Кузбасі.
Про те, в якому економічному стані СРСР загалом та Українська Радянська Республіка перебували в серпні дев'яносто першого та чи були готові до проголошення незалежності, ми розбирали в окремому параграфі. Подивіться за посиланням в описі. Взимку і навесні дев'яносто першого країну охоплюють страйки та мітинги на підтримку самостійних окремішних шляхів республік. тринадцятого червня в Росії відбуваються перші республіканські президентські вибори. Перемогу здобуває Борис Єльцин, голова російського несоюзного парламенту. Єльцин різко критикує компартію та закликає Горбачова, радянського президента, скласти повноваження. З іншого боку, на Горбачова тиснуть силовики та інші реакціонери. На закритому засіданні Верховної Ради СРСР союзний прем'єр Валентин Павлов, міністр оборони Дмитрій Язов, міністр внутрішніх справ Борис Пуго та голова ка де бе Владимир Крючков звинувачують Горбачова у бездіяльності в умовах катастрофи, що суне. Павлов вимагає надзвичайних повноважень, а головний кадебіст Крючков розповідає про агентів впливу, які нібито заполонили владу і медіа. Звісно, конкретних імен нема, але звучить усе дуже зловісно. Команда путчистів фактично сформована. Буквально за кілька днів, двадцятого червня, держсекретар США Джеймс Бейкер попереджає міністра закордонних справ СРСР Олександра Безсмертних про майбутню змову і називає конкретні імена – Павлов, Крючков, Язов. Паралельно того ж дня посол США Джек Метлок передає цю ж інформацію Горбачову. Горбачов не реагує. тридцятого липня він проводить зустріч з Єльциним та головою Казахської ер ес ер Назарбаєвим, на якій, окрім нового союзного договору, йдеться про відсторонення Крючкова та Язова. Нагадаю, керівників ка де бе та Міноборони. Про це стало відомо Крючкову, бо зустріч, звісно ж, прослуховували. Він використовує цей запис, аби залучити до путчу Язова. Як стверджував начальник зовнішньої розвідки ес ер ес ер Леонід Шебаршин, Крючков ніяк не може змиритися з думкою про те, що комуністична партія приречена на загибель, вважає, що й органи держбезпеки мають загинути разом із нею. Союзний договір, про який домовлявся Горбачов з головами союзних республік, путчистів ну ніяк не влаштовував. Адже членами реформованого союзу стали б не тільки колишні республіки ес ер ес ер, а й деякі суб'єкти тодішньої Російської Радянської Соціалістичної Республіки. Деякі з них уже навіть задекларували суверенітет – Татарстан, Башкортостан, Ічкерія. Такі нововведення аж ніяк не входили до планів Старої гвардії. До речі, про Ічкерію подивіться ось ці параграфи про суверенітет, війну, перемогу над Росією і поразку. четвертого серпня дев'яносто першого, попри те, що катастрофа фактично на носі, Горбачов їде у відпустку на дачу у Форосі. Повернутись має до двадцятого числа, на яке і призначене підписання нового союзного договору. Тому заколотники прискорюються. Уже п'ятого серпня Крючков зустрічається з новими потенційними путчистами. Готують документи про надзвичайний стан, прослуховують телефони Єльцина та його оточення, складають списки на арешти і Єльцина з оточенням, і інших опозиційних республіканських лідерів. На зустрічі з підлеглими Крючков стверджує, цитую, «У Горбачова психічний розлад, будемо вводити надзвичайний стан».
На зустрічі сімнадцятого серпня в закритій гостьовій резиденції ка де бе путчисти зважуються. Надзвичайний стан в країні вводять з дев'ятнадцятого числа. До віце-президента Янаєва, міністра оборони Язова, керманича ка де бе Крючкова та головного міліціонера ес ер ес ер Пуго долучаються прем'єр Валентин Павлов, перший заступник голови Ради оборони Союзу Олег Бакланов, голова Селянського союзу Василій Стародубцев та президент Асоціації державних підприємств і об'єднань промисловості, транспорту та зв'язку Олександр Тізяков. А от голова Верховної Ради Анатолій Лук'янов та очільник ем зе ес Олександр Безсмертних хоч і були на підготовчих документах, але від участі відмовилися. Наступного дня, вісімнадцятого серпня, делегація заколотників на чолі з Баклановим летить у Крим. Горбачов про події в столиці ні сном, ні духом. Він зайнятий підготовкою промови для церемонії підписання союзного договору. Дача за вказівкою Крючкова відімкнена від зв'язку і під наглядом. Президента фактично беруть у заручники представники його ж силового блоку. Путчисти звинувачують Горбачова в розвалі ес ер ес ер та Збройних сил. Йому пропонують піти у відставку і передати повноваження віце-президенту Янаєву. За свідченнями одних очевидців, Горбачов проводжав гостей словами «ну й мудаки ж ви», а за словами інших, потиснув їм руки на прощання, мовляв, питання про надзвичайний стан розгляне Верховна Рада. Фактично він таким чином самоусунувся від вирішення проблеми. Увечері того ж дня заколотники збираються в кремлівському кабінеті прем'єра Павлова. Віце-президент Янаєв вагається щодо рішення колег визнати Горбачова хворим та прийняти повноваження. Його вмовляють, мовляв, придумали все разом, відповідальність також буде колективною. А на завершення вирішили ще й, так би мовити, обмити комітет. Не пив лише Крючков. Стара КДБшна звичка, певно. Той алкоголь ще зіграє свою роль. Ну а далі було оголошення про ге ка че пе по радіо і телебаченню, балет «Лебедине озеро» і танки на вулицях. У другій частині ми розкажемо про перебіг подій у серпні дев'яносто першого, що у ті три вирішальні дні відбувалося у Москві та Києві, та як захлинулася остання спроба порятунку Радянського Союзу путч ге ка че пе. Дякуємо, що додивились до кінця. Чекаємо ваші лайки та коментарі. Посилання на всі випуски, які я згадую, залишимо в описі під відео. І до зустрічі у новому параграфі.